Отак у мене проходить вечірній досуг. Фух. Яву завів. Можу продемонструвати. Ну, тут у мене тільки наброски. Тут ось все в мене в режимі, так сказати, теста. Конденсатори, там контакти. Перекинув назад на контактне зажигання. Зняв безконтактне. Такий поки у мене акумулятор. Той заряджений стоїть. Таку трубочку тут примостив вниз. Кембрик одіну. А тоді десь вдоль рами шлангочкою вниз. Так, попробуємо завести. Якось так поки що. Фух. Поки якось так. Карбюратор 638 Яви. Трохи ще тут виступа бензин. Дивіться, карболітова вставка. Так вроде виступає. Надо прокладку сделать туда. Фух. Оце таке. Поставив оригінальне зажигання. Паловське. Ще там пал написано. Таке старюче зажигання, ну в хорошем состоянии контакти. Почистив. Оце іскра на контактах. Синя аж тріскає. А то іскра. Моща.
6-вольтова, правда. Ну, нічого. Головне, що вона завелася. То буде потім доработки. Сюди поставимо тахометр. Есть у мене тут кришка ось. Така. Під тахометр выход. Там вона шестерней. В такому вона стані бойовому. Там ще гайка коленвала з шестерней теж. То зробиться потім. Ну, якось так.